Якщо у жінки є страх самотності, то в принципі їй підійде будь-який чоловік, аби тільки не бути самою. Але вона повинна зрозуміти, що в ході цих відносин вона стане ще більше залежною, і вона буде боятись говорити вголос те, що відчуває і думає, вона буде боятись сказати ні, вона буде штучно створювати собі в ньому такого авторитета, навіть якщо він таким не являється. Вона буде максимально намагатись догоджати цій людині, аби тільки він не пішов. І насправді вона може бути більш успішною, або вона може бути такою, знаєте, людиною, яка реально створює все, тягне за собою, але це як така валіза без ручки, яку вона не може покинути, бо вона має страх самотності. Тому з цим треба розбиратись в терапії однозначно і почати цю самотність ідентифікувати, цей страх. І це вся історія, корені тягнуться з дитинства, і тому підписуйтесь, робіть висновки та приходьте на безкоштовну діагностичну сесію, пишіть плюс, і 100% ми з тим швидко розберемося.